Вітаю всіх на пасіці BeeReaL. Сьогодні ми продовжуємо селекційні заходи, а саме будемо трясти бджолу для нашого нуклеусного парку. Буквально в кількаста метрах від пасіки кілька ділянок засіяли фацелією. Таке поле завжди позитивно вплине на якість ґрунту, адже фацелія є чудовим зеленим добривом, сидератом. Вона швидко зростає і має потужну кореневу систему, яка покращує структуру ґрунту та підвищує його родючість, збагачуючи органічною речовиною. І в той же час у наших бджілок є якась праця під час вигодовування маточників. Це також важливо, щоб був якийсь підтримуючий взяток, і, як бачите, бджоли досить інтенсивно відвідують фацелію. Добре, то що ж там у нас на пасіці? Пропоную в першу чергу швиденько підглянути на прививочну рамку та оцінити стан маточників, а потім переходити до запланованих робіт. Сьогодні дев'ятий день після прививки, тобто наші майбутні маточки вже пройшли стадію предлялечки, яка має назву попарії. Це період, коли личинка перестає їсти і починає обертатися коконом. І зараз всі вони вже на стадії лялечки. За три дні, у неділю дев'ятого числа, ми очікуємо вихід наших маток. Зараз рамка нараховує двадцять сім запечатаних маточників. В цьому сезоні у нас обов'язковий план заміни маток у шести бджолородинах, де старі втратили продуктивність. Решту вже визначимо після відкачки та детального аналізу. Єдине, що ще нам залишилось, це перевірити рамку, де був відкритий розплід, яку ми підставляли поряд із прививкою для стимуляції бджіл-годувальниць. Ось ця рамочка поряд, це пергово-розплідна, де був засів та різновікова личинка. Струшуємо бджолу та шукаємо свищові маточники. На цій стороні не бачу, що з іншої. Ось тут пару маточників, які я вже пошкодив, виймаючи рамку. Мабуть, біля бруска був наймолодший засів, і бджілки потягнули їх саме тут. Добре, просто впевнимось, що личинка не залишається всередині, і на сьогодні нічого більше тут не комбінуємо. Повертаємо рамочку у гніздо та йдемо збирати бджіл для нуклеусів. Які девайси нам потрібні для цих маніпуляцій? Все максимально просто. Ось таке, мабуть, чи п'ятнадцяти, чи двадцятилітрове пластикове відро, яке, зверніть увагу, просверлене по всій площині, окрім дна та кришки, наче сито, для циркуляції повітря. І йдемо по порядку вулик за вуликом, доки не отримаємо необхідний нам об'єм бджоли. Вперед! Трясемо бджолу із медових корпусів, так як в них немає необхідності шукати матку, тому що на гніздовому корпусі лежить розділювальна решітка.
Так, можливо, в них не така щільна обсидженість, як у гніздових, тому що багато льотної бджоли зараз в полі. Але все одно це буде швидше, ніж відшукувати матки. Тим паче, кількістю вуликів ми не обмежені, можна трясти всі підряд. Ось приблизно як це виглядає. Струсили рамку, закрили кришку. І навіть якщо якась кількість бджіл злітає, це не грає великої ролі. Навпаки, це краще, ніж трясти молоду бджолу із гнізда, так як вона ще не облітана, і тоді вся бджола, що впала з рамки та не потрапила у відро, повзає по всій пасіці. І так далі. Тобто, як на мене, однозначно краще трусити вже обльотану бджолу. І знову повторюємо процедуру. Відкрили, струсили рамку та закрили. І так, доки не набереться необхідна кількість бджоли. Коли збираємо бджолу для нуклеусів, то можна до одного відра трусити бджіл з різних вуликів. Вони спокійно співіснують у таких стресових ситуаціях. І ще раз. Відкрили, струсили, прикрили. Ось така кількість бджіл зараз у відрі. Слід оцінити кількість бджоли таким чином, щоб вони могли розповзтись по стінам відра і кришки, але не більше. Краще менше, але не більше. Тому що бджоли хвилюються, як я казав, для них це стрес, і вони не повинні сидіти на головах одна одної, щоб не запарити бджіл. Далі пригощаємо медом наших бджілок. Ось є трошки минулорічного меду. Наносимо його невеличким шаром на кришку відра і закриваємо нею наших бджілок. Різким рухом збиваємо їх на дно і швиденько міняємо кришку, щоб вони трошки заспокоїлись та разом поїли. Так вони простоять три дні саме до моменту виходу маток і за цей час відчують брак старої матки та будуть готові до формування нуклеусів. Залишаємо відра з бджолами у прохолодному приміщенні, бажано без доступу денного світла. У темноті вони набагато спокійніше себе відчувають, відповідно при цьому виробляють менше тепла та споживають менше того ж самого кисню. І так, друзі, нарешті настав дванадцятий день по прививці. Ми щойно приїхали на пасіку і дивіться, кого я помітив. Вухатий бігає тут, і ми швиденько біжимо до нашого стартеру перевіряти, як там наші маточники. Добре, поскакали. Дуже я хвилююсь, тому що вже друга година дня, я запізнився, але запізнився із поважної причини, також пов'язаної із бджільництвом, і маю хороші новини, але про це я розповім пізніше, зніму окреме відео саме на цю тему, а зараз давайте сконцентруємося на праці. Ай-яй-яй. Друзі, ви бачите? Подивіться, матки вже повиходили. Ось відкриті маточники. Добре, давайте приберемо бджіл.
Коротше, друзі, і сміх, і гріх, на прививочній рамці залишилось п'ять запечатаних маточників. Продивляюсь гніздо, матки бігають по рамках, починаємо їх швиденько ловити, доки вони не перебили одна одну. Ізолятори в мене з собою. Вперед. Знаю, зараз буде купа коментарів, що варто було закрити їх бігудями, і ви будете праві. Справа в тому, що так вже вийшло, що я не планував роздавати в ізоляторах, а думав, роздам маточники на виході. І якби я був тут зранку, то так і зробив би, але, як відомо, якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому свої плани. Звичайно, варто було скористатись бігудями для ізоляції маточників, але зараз вже мусимо імпровізувати і скільки встигнемо, стільки і впіймаємо маток. Немає часу на байки. Добре, перша є. Їдемо далі. Доки ловив тих, що у гнізді, ось виходить ще одна із маточника на прививочній рамці. Погляньте. Новонароджена маточка. На ній ще помітні такі біленькі залишки кокону, зверніть увагу. І одночасно на іншому брусочку бджілки звільняють ще одну матку. Помічаєте? Он на нижньому ряду. Ось, а ця королева вже вийшла. Давайте розглянемо її поближче. Ось, подивіться, наша молодесенька красуня. Дуже швидко вона набере більш виразне забарвлення. Давайте помістимо її до ізолятора. Ось погляньте, ще одна маточка вийшла. Ця наче вже трошки потемнішала. Це її перші кроки. Красуня. Так, закриваємо і цю. Тепер, друзі, підселяємо до кожної маточки бджолину свиту, що буде доглядати її у ізоляторі. І наповнюємо кормовий відділ канді. Підселяємо небагато бджілок, штук сім вистачить, щоб вони могли там більш-менш комфортно переміщуватись, і все. Прикриваємо отвір, делікатно беремо бджілку і підштовхуємо ногтиком, щоб вона не залишила жало у нас в пальці. І вже після підготовки всіх ізоляторів перейдемо до заселення нуклеусного парку. І так, підсумок по прививочній рамці. Загалом бджілки виховали двадцять сім маточників для нас, двадцять шість ви зараз бачите на рамці, і про всяк випадок у самому стартері я залишив один маточник, щоб матка облітувалась відразу з нього. На жаль, ми не встигли вчасно забрати маточники, та вже біля льотка я знайшов шість маток, що відсіялись, скажімо так, у незапланованій природній селекції. Тобто їх перемогли більш спритні матки, що залишились у вулику на момент нашого втручання.
А тепер до приємної частини, до того, скільки ж маток нам вдалося зберегти. Ось, будь ласка, чотирнадцять маточок у ізоляторах, що готові до заселення. Разом із тією, що у стартері, це п'ятнадцять. Що ж, ходімо готувати нуклеуси. Що представляють собою нуклеуси? Максимально просто. По чотири рамки розміром десь на піврута та два відділення, відповідно із льотками на дві сторони. Прохід до кормового відділу через розділювальну решітку, щоб до нього не потрапила матка. Все, йдемо готувати. Спочатку відкриваємо отвори через кормовий відділ до ізоляторів. Відкриваю відразу і маленький для бджіл, і великий для виходу маток. Бджілки проїдять корм і випустять маточку. Звичайно, це все ще ризик, але бджоли сидять у відрах вже три доби і тому повинні спокійно прийняти маток. Знову ж таки, можна поки що відкрити один відділ, але ми ризикуємо. Все готово. Ізолятори розподілені по своїм маткомісцям. Ось цією ємністю, в якій ми розтоплювали віск для прививки, будемо відмірювати кількість бджоли для кожного відсіку саме нею. Готово. Всі нуклеуси на своїх місцях. Поки що, як бачите, льотки закриті, і ми відкриємо їх вже після заходу сонця, щоб завтра бджілки могли вже облетітись на новому місці. Все, що нам залишилось на сьогодні, це на місце прививочної рамки поставити вощинку. Завтра дамо добу спокою нуклеусам і вже післязавтра перевіримо, як вони себе поводять. І так, друзі, минуло дві доби неповних, тобто вчора, умовно кажучи, вони день були вже відкриті, і цікаво, що ж там всередині. Звичайно, ми не будемо оглядати весь нуклеусний парк, зазирнемо буквально у пару відділів і все, щоб їх особливо не турбувати. Бджілки наче присутні, давайте ще поглянемо. Ага. Ось, дивіться, тобто вони почали будувати навіть і розмістились поближче до кормових запасів. Ну так, логічно. Давайте ще подивимось. Ось так. Добре. Ну так, ось такі розумні бджілки. Добре, замикаємо цих і поглянемо ще якийсь відділ для порівняння. У сусідньому нуклеусі також схожа ситуація. Бджілки зібрались поближче до кормів і навіть маточка нам показалась. Бігає по стінки нуклеусу. Тепер переходимо до аплікації. Нарешті скористаємось модулем маткарства та внесемо всі записи до нього. Обираємо в меню маткарство, створити парк.
Титул Іваніска, опис, селекційний парк для власних потреб. Двомісні Пе Пе У. Зберігаємо. Тепер створюємо нуклеус. Обираємо одразу декілька, а саме сім штук по два маткомісця в кожному. Вказуємо породу. Мені подобалось вважати, що це Карпатка, але місцеві експерти наполягають, що це ареал проживання карніки, тобто країнської бджоли. Тому давайте оберемо карніку. Все одно поки що це пальцем в небо, так як ми не проводили жодних морфометричних аналізів і не можемо стверджувати, а тільки домислювати, які ж у нас бджоли. В майбутньому ми обов'язково це дослідимо і тоді публічно про це повідомимо нашу аудиторію. А наразі залишимо так. Тепер вказуємо номер, з якого почнеться відлік. У нас ще немає жодних нуклеусів, відповідно це номер один і натискаємо «Зберегти». Готово. Маємо наші нуклеуси. Тепер давайте оновимо дані щодо них. Обираємо всі. Порода у нас вже зазначена, тому пропускаємо. А от селекційну лінію вкажемо. Це все нащадки першої бджолородини, тому вона і отримує номер один. І всі подальші лінії від неї будуть отримувати цей номер. Далі статус. Активне, наявність матки присутня, корми достатньо і кількість бджоли достатньо. Можемо затверджувати. Тепер найголовніше – це додамо записи про підселення маток у історію маткомісць. Ми створили все це у неділю дев'ятого червня, тобто обираємо підселена матка, затвердили. Готово. Тепер кожне маткомісце має відповідний запис у своїй історії, а аплікація підсвічує нам всі маткомісця помаранчевим кольором і змінить його на зелений після одинадцяти повних діб. Нагадую, що всі ці часові відрізки ми можемо змінити у налаштуваннях аплікації, але в принципі нас влаштовують ці стандартні інтервали, тому залишаємо тут все без змін. Єдине, що нам залишилось зробити, це додати запис до вулика під номером сім дев'ятого червня. Відібрана прививочна рамка, залишено один маточник на виході та підставлена одна вощинка. Бали поки що не ставимо. В цьому сезоні цей вулик випадає із рейтингів, так як він тільки но сформований, і поки що немає сенсу його порівнювати з іншими. А також зайдемо в редагування інформації вулика і змінимо селекційну лінію та вік матки. І так, народження матки – це дев'яте червня, а селекційна лінія – це номер один. Зберігаємо і всі дані по маніпуляціям внесені до аплікації. На сьогодні це все. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Хай щастить!